Шановні першокурсники, ми вдячні вам за те, що ви обрали саме наш навчальний заклад. Що сьогодні на питання, що для мене означає перше вересня, можна відповісти по-різному. Слухати, що означає перше вересня для наших учнів.
Для мене перше вересня – це початок мого дорослого життя. Знайомство з новими друзями, викладачами, професією, опануванням нових предметів. Зізнаюсь, мені трохи лячно, але сподіваюсь, що це скоро мине. Звикну до свого нового дорослого життя, бо вже зараз відчуваю підтримку своїх наставників, класного керівника та майстра виробничого навчання. Намагатимуся наполегливо вчитися та бути згідним званням учня Люботинського професійного ліцею залізничного транспорту.
Я вже рік навчаюсь у ліцеї. З великим нетерпінням очікувала на перше вересня, сподіваючись на зустріч з одногрупниками, майстрами виробничого навчання та викладачами. Звісно, трохи сумно, що ця зустріч відбудеться онлайн. Але я вірю, що дуже скоро зможу усім потиснути руки при зустрічі. А поки що буду наполегливо опановувати професію і йти до своєї мрії – працювати на залізниці. Усім бажаю щастя, здоров'я та, головне, миру.
Перше вересня – День знань. Особливе свято. Це назавжди був яскравий, насичений емоціональністю та хвилюючою атмосферністю день. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі привітання, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвінку. Цього року трішки не так, але незважаючи на скрутну ситуацію, в цей день від щирого серця хочеться побажати собі та своїм одногрупникам успіхів в освітньому процесі, щоб новий навчальний рік приніс тільки приємні враження.
Для мене особисто це перше вересня дуже особливий день. Це останній перший дзвоник, що лунатиме для мене у стінах ліцею. Роки навчання пролетіли дуже швидко, напевне тому, що вони були наповнені працею, здобуттям знань, спілкуванням з друзями, з досвідченими і цікавими людьми. Наповнені радістю, усмішками та щастям. Я заздрю першокурсникам, бо у вас це все ще попереду. Бажаю вам наснаги та успіхів у навчанні. І ніяка війна не вкраде у нас свято. Все буде Україна!
Ну і саме головне, початок занять розпочинається о восьмій тридцять. Розумію, складно, але
Важливим питанням є соціальний захист е, учнів. Хочемо побажати вам миру, здоров'я, вам і вашим сім'ям. Нехай збудуться всі найзаповітніші мрії та бажання. Разом до перемоги!